Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» проти Бенфіки у Лізі чемпіонів, трансфер Руслана Малиновського у топ-клуб АПЛ, довгоочікуваний перехід Артема Довбика та багато іншого. Українці неймовірні люди. Варто назвати декілька наших спортсменів і стане все зрозуміло, що протягом багатьох років ми дуже голосно заявляємо про Україну та українців на міжнародній арені. Так і зараз настав час, щоб підтримати нашого чемпіона під час непростого етапу його кар'єри. Олександр Усик, Ентоні Джошуа – це головний боксерський реванш цього року, бо переможець забере 4 чемпіонські пояси. Зустріч відбудеться у Саудівській Аравії 20 серпня о 23:00 за київським часом. Ну а трансляцію ви можете переглянути на сайті Паріматч. Тому давайте підтримуємо нашого чемпіона та зарядимо на його перемогу. Ну а бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч чекає на вас у закріпленому коментарі. І нагадаю всім слова Олександра Усика: «Вболівай серцем, грай головою».
Бій за себе і за країну.
Диво не сталося, і київське «Динамо» програла свій перший матч у раунді плей-офф Ліги чемпіонів португальській Бенфіці. Напередодні матчу я розповідав, що єдиний шанс у «Динамо», щоб зіграти хоча б нормально, там в нічю, або, можливо, сподіватися на мінімальну перемогу, треба було бездоганно зіграти, не помилятися і забити свій єдиний момент у матчі. Але наша столична команда зробила все навпаки, вони не реалізували свої єдині моменти, вони помилялись, і що в першому, що в другому випадку ми пропускали голи. Тому що забий Артем Бєсєдін на початку матчу, «Динамо» було б більш впевненим, воно б не помилялось, воно б, можливо, ще б грало на контратаки, тобто ми, можливо, побачили б якусь яскраву гру від нашої команди. І якщо ви скажете, що в тому моменті був офсайд і гол Бєсєдіна, якщо б він забив, не зарахували, але це також провина нападника «Динамо», тому що треба було дотримуватися лінії і не залазити у положення поза грою. Звичайно, якщо повертатися до улюбленої теми про «Динамо», а саме трансфери, то тут можна багато говорити, що «Динамо» повинна покупати опорника, нападника, ще якихось гравців. Хоча тут можна не звинувачувати президента «Динамо», тому що ми розуміємо, що зараз запрошувати якихось гравців в українські клуби майже неможливо, якісних гравців запрошувати. Та й треба розуміти, що гравці, які посилять «Динамо», це гравці, які будуть коштувати не менше 10 мільйонів євро, а такі кошти Суркис точно витрачати не буде. Хоча все ж таки є один гравець, який міг би перейти і підсилити київське «Динамо», це Артем Довбик, але ми розуміємо, що знову ж таки Суркис не буде платити за Довбика 12 мільйонів євро. Ну а тому ми отримуємо такий результат з рахунком 0-2.
Взагалі Динамо непогано зіграло у цьому матчі, вони мали непогані моменти протягом 90 хвилин, вони грали самовіддано, іноді гризли землю, але ми розуміємо, що клас є клас, і у Бенфіки він набагато вищий. Хоча, якщо говорити про створення моментів, то більше з них було створено при рахунку 2-0, і як я помітив в багатьох матчах, коли більш сильна команда перемагає з рахунком 2-0 або більше, вони просто дають своїм суперникам контролювати м'яч, створювати якісь моменти, а тому і так в матчі з Динамо і траплялося, що кияни почали створювати непогані якісь моменти. До того ж, Бенфіка грала на виїзді, а тому при рахунку 2-0 вони віддали ініціативу і намагалися забити на контратаках. Що стосується персоналів матчу, то, наприклад, Циганков своїм шедевральним пасом закрив своє питання щодо свого майбутнього трансферу. Він залишається в Динамо і нікуди не піде в ніякий там АПЛ, Ла Лігу чи будь-який чемпіонат 105. З приємного мені знову сподобався Владислав Дубінчак. Йому, звісно, не вистачає досвіду, але в нього все попереду. Якщо буде і далі тренуватися, то з нього вийде чудовий гравець. Також було приємно, що випустили молодого гравця Динамо Антона Царенка. Він дуже талановитий гравець, я дивився його ігри і в юнацькій лізі чемпіонів, і в молодіжному чемпіонаті України. В нього велике майбутнє, і якщо Луческу буде йому довіряти, в нього є шанс стати сильним гравцем і навіть грати в топ-5 чемпіонаті. Також цей матч був дуже важливий з огляду на те, що в нас йде зараз боротьба у рейтингу асоціації УЄФА, тому що також грали і наші конкуренти, де норвезький Буде-Глімт обіграв Динамо Загреб, а це означає, що норвезька асоціація отримала 25 сотих, але у той же час приємно, що Црвена Звезда програла Маккабі, а це означає, що Сербія поки що нічого не набрала на цьому тижні. І, до речі, що стосується Норвегії та Буде-Глімта, якщо вони пройдуть у груповий раунд Ліги Чемпіонів, вони ж отримують 4 бали, а це означає, що для асоціації вони отримують 1 бал. Тобто вони зможуть відірватися ще на 1 бал, і там вже така буде відстань, що в нас буде мало шансів наздогнати їх. Хоча з іншого боку, якщо Буде-Глімт потрапить до Ліги Чемпіонів, їм буде дуже важко грати у такому турнірі, тому що там дуже сильні команди. Хоча, судячи з минулого сезону у Лізі конференції і матчів з Ромою, то вони можуть здивувати і цей турнір. Український хавбек Аталанти Руслан Малиновський в найближчий час може стати гравцем лондонського Тоттенхема. Шпори під керівництвом Антоніо Конте стали фаворитами у боротьбі за українця, обігнавши суперників, у тому числі і Ноттінгем Форест. Руслан не проти переїхати з Бергамо в інший серйозний клуб, і шпори можуть надати йому відмінну можливість. Проте Аталанта згодна лише на повноцінний трансфер українця, а лондонський клуб хоче взяти Маліновського в оренду з правом викупу.
І я не розумію логіку віддавати його в оренду, тому що в нього залишається всього один рік контракту з Аталантою, а це означає, що після цієї оренди він стає вільним агентом і може просто піти безкоштовно. Також, що цікаво, жінка Малиновського підписалась на тренера шпор Антоніо Конте, а місцеві видання вже натякають на трансфер українця. Трансферна сага з переходом Артема Довбика до якогось європейського клубу продовжується і, можливо, скоро завершиться. Як повідомляє журналіст Джанлука Ді Марціо, 25-річний футболіст близький до переходу в італійську Салернітану. За інформацією джерела, це буде оренда з обов'язковим викупом за умови, що він заб'є певну кількість голів, а команда не вилетить із серії А. Раніше у ЗМІ була інформація про те, що інтерес до Довбика проявляють також Болонья, Торіно, Бернлі та неназваний клуб із Бундесліги. Дніпро-1 оцінює форварда у 12 мільйонів євро. Насправді буде непросто забивати багато голів за аутсайдер серії А, ну а Коломойський, скоріш за все, захоче усі гроші одразу. Дніпро-1 продовжує активно вести трансферну діяльність і може підписати гравця з португальського чемпіонату. За інформацією португальського видання «Абола», черговим новачком дніпрян може стати лівий захисник Боавішти Яніс Амаш. Як стверджує джерело, француз алжирського походження підпише з українською командою контракт на 3 роки. Повідомляється, що Дніпро-1 готова заплатити португальцям за футболіста 500 тисяч євро, а також запропонує їм відсоток від майбутнього продажу. Також повідомляється, що Амаш вже провів свій останній матч за Боавішту. У червні цього року він дебютував за збірну Алжиру. Портал Трансфермаркт оцінює його у 2 мільйони євро. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!